Питання, яке задають собі як віруючі, так і невіруючі люди, чи все ж таки можна і чи потрібно звертатися до ворожок, ворожбитів. І є прекрасна історія із Старого Заповіту. Понад дві тисячі років тому існував цар Вавилонської імперії, звали його Навуходоносор. І коли йому приснився сон, він скликав усіх пророків, усіх знахарів, усіх ворожбитів, аби ті розтлумачили йому його сон. Але цар був гордий і не захотів розказати, що йому наснилося. Тоді ці ж псевдопророки та ворожбити заявили, що ти, царю, мало інформації нам надав і забагато від нас хочеш. Цар, недовго думаючи, засумнівався у їхній мудрості, у їхній правдивості. Цар уже тоді підозрював, що ці люди хочуть його обманути, обвести кругом пальця, і наказав таких пророків, таких знахарів, таких ворожбитів стратити. І за наказом царя, відповідно, вони були страчені. Також Біблія зазначає, що всі ті люди, які займаються чаклунством, є відьмами, відьмаками, знахарями, мольфарами і так далі, вони підлягають вогню, вони є ідолопоклонниками і вони підуть у пекло і будуть там страждати вічно. Тому звертатися до таких людей, якщо ви є віруючою людиною, не варто, тому що і ці люди погубляться, і ваше життя також погублять. Амінь.